Чи можна займатися трейдингом паралельно з якоюсь іншою справою? Інвестиціями так, а ось трейдингом сумніваюсь. Трейдинг – це ось ти цілий день повинен бути в темі, тобто це повноцінна робота. Давайте на прикладі. Чи буде ваш бізнес існувати без вас? Ну, якщо ви в бізнесі, в принципі, все організували, поставили комерційного і вийшли з бізнесу, все у вас налагоджено, все в порядку, в принципі, да. Але коли ви вийшли з бізнесу і поставили комерційного, це серйозний рівень бізнесу. А якщо ви зараз на етапі розвитку, операціонки, ви як білка в колесі, ви стараєтесь і активно працюєте. Тому ви зрозумієте, трейдинг – це такий же самий бізнес, коли ти повинен повністю бути поглиблений в аналізу ринку, в схемі, в графіках і знаходити правильні точки входу для торгівлі. Але якщо все одно хочете займатися трейдингом і у вас є бізнес чи робота, то найкращий варіант – це працювати по сигналам. Коли вам дають сетапи. Сетап – це ідея, яка перевірена вже трейдером, тобто зекономлені ваші 2, 3, 4 години, які ви могли потратити на вивчення, за вас зробив трейдер, який витратив час, який розуміє ринок, який видає ідею і сетап на вхід, правильну точку входу. І вам всього лиш необхідно 3-5 хвилин, щоб зайти в цю угоду і просто контролювати свій профіт. Ось цей спосіб підійде, в кого є бізнес або в кого є робота. Якщо хочете працювати в трейдингу, заробляти 300-700 доларів для початку, за посиланням, силочка на безкоштовний телеграм-канал «КриптоПрорив», доєднуйтесь, а там є можливість написати мені, я вас проконсультую, як працювати з нами по сетапам, коли за вас роблять основну роботу трейдери. Чи можна займатися трейдингом паралельно з якоюсь іншою справою? Інвестиціями так, а ось трейдингом сумніваюсь. Трейдинг – це ось ти цілий день повинен бути в темі, тобто це повноцінна робота. Давайте на прикладі. Чи буде ваш бізнес існувати без вас? Ну, якщо ви в бізнесі, в принципі, все організували, поставили комерційного і вийшли з бізнесу, все у вас налагоджено, все в порядку, в принципі, да. Але коли ви вийшли з бізнесу і поставили комерційного, це серйозний рівень бізнесу. А якщо ви зараз на етапі розвитку, операціонки, ви як білка в колесі, ви стараєтесь і активно працюєте. Тому ви зрозумієте, трейдинг – це такий же самий бізнес, коли ти повинен повністю бути поглиблений в аналізу ринку, в схемі, в графіках і знаходити правильні точки входу для торгівлі. Але якщо все одно хочете займатися трейдингом і у вас є бізнес чи робота, то найкращий варіант – це працювати по сигналам. Коли вам дають сетапи. Сетап – це ідея, яка перевірена вже трейдером, тобто зекономлені ваші 2, 3, 4 години, які ви могли потратити на вивчення, за вас зробив трейдер, який витратив час, який розуміє ринок, який видає ідею і сетап на вхід, правильну точку входу. І вам всього лиш